Вітаю десятикласників і десятикласниць на уроці географії. З вами працюватиме учитель Галина Іванівна Карпюк. Розпочинаємо знайомство з Азією. Тема уроку – географічне положення та політична карта Азії. На екрані дві картосхеми. На одній частина світу Азія, природу якої ви вивчали в 7 класі, а на другій – регіон Азія. Регіон, що об'єднує 47 держав, але не включає Росії. Регіон Азія другий за площею після Америки, перший за кількістю населення. Визначимо особливості географічного розташування регіону. Про Азію кажуть, це схід. Так, азійський регіон лежить на схід від Гринвіча, на північ від екватора, має вихід до трьох океанів – Тихого, Індійського, Атлантичного. Додамо, Азія розташована на перетині важливих міжнародних транспортних шляхів. Країн, віддалених від торговельних шляхів і ринків збуту продукції, мало. Тепер охопимо поглядом політичну карту Азії. 47 держав одного регіону відображають розмаїття всієї політичної карти світу. Бачимо, на відміну від Європи, є великі за площею країни – Китай, Індія. Водночас існують карликові держави, наприклад, Сінгапур, Бахрейн. Уявімо, Сінгапур менший за Китай у 13 тисяч разів. Друга особливість регіону – строкатість форм правління. Більше двох третин держав Азії – республіки. Але в регіоні традиційно багато президентських республік, в яких президент є главою держави і очолює уряд. Наприклад, Казахстан, Туреччина. Парламентськими республіками, де уряд очолює прем'єр-міністр, є Ізраїль, Індія, Сінгапур. В Азії є 13 монархій, з них 4 абсолютні. Приклад – Саудівська Аравія, Бруней. Поміж конституційних монархій – імперія в Японії, королівство в Йорданії, Малайзія у складі Співдружності націй. Федеративних держав в регіоні лише 6. Впізнаємо на картосхемі Індію, Пакистан, Ірак і ще дві унікальні держави – федеративні монархії – Малайзія, Об'єднані Арабські Емірати.
За рівнем економічного розвитку в Азії є усі типи держав: високорозвинені країни, країни, що розвиваються, країни з перехідною економікою та країни з плановою економікою. До високорозвинених належать три держави – Японія, Ізраїль, Кіпр. В Азії є 9 країн із перехідною економікою, наприклад, Казахстан, Узбекистан, Азербайджан, Монголія. Проте, на відміну від Європи, в Азії 32 країни, що розвиваються. Роль у світовому господарстві цих країн істотно відрізняється. Спроєктуємо типологію цих країн на політичну карту Азії. Перша підгрупа – нові індустріальні країни. Наприклад, Республіка Корея, Туреччина. Ці країни досягли значних успіхів в економічному розвитку. Друга підгрупа – нафтовидобувні країни. Приклад – Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Ці країни мають не лише високі прибутки від експорту нафти, а й порівняно високий індекс людського розвитку. Третя підгрупа – країни з порівняно зрілою структурою господарства і великим потенціалом. Це, наприклад, Індія, Пакистан, Іран. Ще 9 азійських держав входять до четвертої підгрупи – найменш розвинених країн за статистикою Організації Об'єднаних Націй. Це, наприклад, Афганістан, Бангладеш, Непал, Бутан, М'янма, Камбоджа. У них на одного жителя припадає від 500 до 1500 доларів валового внутрішнього продукту на рік. Індекс людського розвитку низький або середній. Особливий тип становлять країни з плановою економікою та державною власністю. Це Китай і В'єтнам. Країна з централізовано керованою економікою – Корейська Народно-Демократична Республіка. Поділ Азії на субрегіони зумовлено розмаїттям етносів, культур і цивілізацій. В Азії виділено 5 субрегіонів – Західна, Центральна, Східна, Південна та Південно-Східна. Західна Азія на політичній карті світу – це нафта, провідна роль держави в економіці, етнічні і релігійні конфлікти. Із засобів масової інформації ви, напевне, чули про арабо-ізраїльське протистояння, проблему курдів, арабську весну, терористичну ісламську державу, Нагірний Карабах. Про країни цього субрегіону образно кажуть, там завжди пахне порохом і нафтою. Центральна Азія – це Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Таджикистан і Туркменістан, які відновили втрачену незалежність тільки після розпаду Радянського Союзу.
Південна Азія – це понад 500 етносів, представники яких спілкуються різними мовами, мають володіти державною. У Південній Азії розмежування британських колоній породило численні прикордонні суперечки. Наприклад, проблема Кашміру, переділеного між Індією, Пакистаном і Китаєм, не вирішена й досі. Південно-Східна Азія – це субрегіон на перетині міжцивілізаційних комунікацій. Тому тут арена численних суперечок за сферу впливу різних держав. Гарячими точками є райони партизанської війни на Філіппінах, а ще золотий трикутник на стику Китаю, Лаосу та М'янми, що його контролює наркомафія. Країни Східної Азії – ядро Азійсько-Тихоокеанського регіону. Тут на роль регіональних лідерів претендують Китай і Японія. У регіоні є кілька осередків геополітичних протистоянь та найдраматичніша ситуація на Корейському півострові між Корейською Народно-Демократичною Республікою з її ядерним потенціалом та Республікою Корея. Китай має територіальні суперечки з В'єтнамом та іншими державами уздовж свого кордону. Залишається нерозв'язаною між Японією та Росією проблема спірної частини Курильських островів. Унаслідок територіальних конфліктів на політичній карті Азії виникло 5 самопроголошених невизнаних держав. Спробуйте на мапі визначити місця розташування цих квазідержав. Тайвань, який офіційно є частиною Китаю, проте його визнали 24 країни. Турецька Республіка Північного Кіпру, яка існує за підтримки турецьких військ. Республіка Абхазія та Південна Осетія, визнана чотирма державами, і тепер Республіка Нагірний Карабах. Якщо ви скористаєтесь інтернет-ресурсами, то зможете пізнати реальну картину життя людей у цих квазідержавах. Знання і розуміння політичних процесів в Азії і світі надає можливість оцінювати ситуацію і прогнозувати наслідки. Пізнавайте, думайте, ставайте мудрими. До зустрічі!